Добрий день, дівчата! Вітаю вас! Нарешті сьогодні в нас відбудеться розіграш нашої, ну, моєї такої святкової лотерейки до 4 років такого дня народження мого каналу. І, як я і обіцяла, дівчата, будемо розігрувати ось ці три схеми, так як і минулі роки, як я дизайнер, я пропоную дівчатам на подарунок в день народження мого каналу свої схеми. Давайте їх трошки нагадаю вам. Ось ця схема називається «Прованські квіти». Ось таке дивовижне коло з лавандою і бджолами. Друга схема «Спогади про море». Ось така з хвилями, з пташками, з морською атрибутикою. І третя схема, або перша навпаки, бо будемо розбирати ми їх якраз навпаки, з цієї почнемо, потім будуть спогади про море і прованські квіти. Ця схема, чудовий віночок, зимовий, називається він «Свято поруч». Ось такі ягідки, падуб, ну, чудовий чарівний віночок буде у відшиві. Так що, дівчата, будемо їх. Тому давайте ось так і будемо проводити розіграш. Я, дівчата, всім, хто прийняв участь, хто бере участь у розіграші, надала номери. Вийшло, що в нас 23 учасника. І зараз ми перейдемо з вами в рандомайзер і будемо по порядку, хто які номери отримують, ті будуть з подарунками, можна сказати так. Так що давайте перейдемо туди. Ну що ж, дівчата, давайте ось так спробуємо. Я ввела наші цифри від 1 до 23 і давайте згенеруємо три цифри, три числа, які в нас будуть на виграші. І так, перший – це 1, другий – 15 і третій 1 знов, ну, переігруємо, 1, 15, і третій в нас буде 16. Ось так, дівчата, 1, 15 і 16. Так, як ми з вами розповідали, перший номер йде першому номеру, перший виграш, другий йде 15-му і третій виграш йде 16-му номеру.
Ну що ж, я вітаю всіх переможниць. Я, дівчата, всім вам напишу, хто отримав які подарунки. Виходить, що у нас «Свято поруч» отримує перший номер, «Спогади про море» 15 і «Прованські трави» отримає 16 номер. Ось такі, дівчата, в нас сьогодні подарунки. Я всіх вітаю. Я вам напишу або напишіть мені в Інстаграм, або в Ютуб, і ми знайдемо, як з вами списатися, щоб я вам надіслала ваші схеми. Ще раз вам дякую за розіграш і зустрінемось у наступних моїх відео.